Доброго часу доби, дорогі мої підписники, ви на каналі АТП Перемога. Сідаємо зручненько. Сьогодні у нас буде дуже цікавий огляд, дуже-дуже. Робимо підписочку, робимо колокольчик і ми починаємо. Ті підписники, які зі мною вже давно, вони знають, що в мене була ідея створити радіокеровані іграшки, а масштабу 1 к 43. Це повинні були бути модельки, які випускаються виробництвом. Ну, так як я не мав змоги сам самостійно їх виготовляти, доля звела мене з чоловіком, який мав такі руки, а я мав модель. Ви бачили роботу цього чоловіка, майстра, він просив його не називати поки що, ну, роботи, я думаю, його самі говорять за себе. Ви вже бачили Ласу 195R, і там був анонс на інший автобус, і от перед вами Икарус 260 06. Це номер 25 з журнальної серії «Наші автобуси». Скажу відверто, коли ми з майстром робили цю ідею, в мене в голові було, що це буде автобус, який буде їздити, буде повертати, буде вмикати поворотники, буде мати світло в салоні, але справді вийшло трошки інакше. Робота дуже сильно затягнулася, вона була розпочата ще взимку 25-го року, і вона розтягнулася майже на півроку, може трошки більше. Ніхто не міг уявити, що це буде такий складний процес. Перше, з чим ми зіткнулися, колісна база автобуса була трошки длінша, ніж лаза. І це потребувало більш мощний двигун. Друге, це поворотники. Поворотники дуже, як кажуть, стандартні ікарусовські, які ви бачили звично спереді, от я вам їх демонструю, вони Не підходила ніяк. Ніяк та діодка не входила, тому майстер їх просто відколупав, відірвав і поставив просто діодки. Да, воно портило вигляд Ікаруса передньої мордашки, але іншого вибору не було. По плану в нас ще мало бути, що він мав колісну базу рідну, але в процесі виготовлення прийшлося замінити передні колеса на інші колеса. Але це не тільки не спортило модель, але й навіть її приукрасило, тобто зробило їх більш краще. Ну, намучився з цим Ікарусом, і майстер вже, як кажуть, він старався, і його зрозуміти можна, він взяв замовлення. То цей Ікарус додав дуже багато клопоту, як майстру, так і мені, коли я його отримав. Коли я його отримав, я вийшов з ним на вулицю покатати, у кадрі ви зараз бачите. Ми проїхалися трошки, все було добре, він гарно їхав, але <laughs> по приходу додому, спустя добу, в нього відпали колеса. Ну, відпали колеса і прийшлося знову відправляти на гарантійний ремонт до майстра. І майстер його підробив знову. От, потім ми з ним все трошки з Ікарусом покаталися, і зараз він лежить у коробці, і я навіть боюсь до нього торкатися, бо він настільки хрупкий, настільки така тендітна іграшка, що мені навіть страшно його запускати. Я коли ставлю його на колеса, він чому-то починає трошки лягати під своєю вагою. І це, як кажу, трошки напрягає, бо в іграшку вкладено не тільки сила та здоров'я, але і багато фінансів. Я вам відверто, чесно скажу, що в іграшку вкладено більше $150, це дуже велика сума. Хоча, проаналізовуючи імпортні варіанти, які роблять вже китайці і трошки більшого масштабу, то це ще не дуже велика сума. Ну, а тепер про переваги іграшки. Не можна все время про недоліки. По-перше, автобус імітує справжній 260 06 з планетарними дверями. По-друге, в нього світяться фари і при повороті вмикаються поворотники. По-третє, в нього є світло в салоні. І по-четверте, він як справжній икарус, який вийшов після капітального ремонту. Йому не треба робити стайлінг, йому не треба робити там апгрейди які-то. Він справжній икарус, який вийшов з капітального ремонту після багатьох років експлуатації. Це додає йому дуже великого шарму. Подальша доля цієї іграшки, ну, іграшку буду на ній кататися. Ну, а так вона буде, ну, в принципі, лежати в коробці, бо Іншого поки в мене немає місця, де її поставити, і немає місця, де її катати. Отакий у нас вийшов сьогодні огляд на Икарус 260 06 від компанії Модемио. Попереду у нас з вами будуть ще огляди на радіокеровані іграшки. Анонсую М-ку, анонсую Краш 222 тягач, анонсую Волгу 2410 і анонсую трактор 350К. Ці всі моделі, я на них зроблю окремий огляд. Ставочки ви зараз бачите, як вони виглядають. Тому я чекаю, що ви зробите підписочку, поставите колокольчик, щоб не пропустити мої нові відео. А я вам бажаю гарного тижня. З вами був Роман Вульф, ви були на каналі АТП Перемога. До нових зустрічей. Пока, друзья. А добавить по данной модели мне уже как бы нечего. Все вы видели на своих экранах. От вас теперь только требуется поставить этой модели лайк, или если она вам не понравилась, дизлайк. Потом вторым действием поставить колокольчик, чтобы не пропустить от меня новые видео. Желаю всем хорошей недели. С вами был Роман Вульф. До новых встреч, до новых обзоров. Пока, друзья.